Сьогодні ми відкриваємо великий профорієнтаційний хаб, один з найбільших, які ми робили в Україні. Всього ми їх зробили десять в шести областях нашої держави. І в той, який в Кременчузі, який ми відкриваємо сьогодні, він, власне, повністю присвячений тим професіям, які є в цьому училищі. Ідея взагалі профорієнтаційних хабів – залучити дітей, учнів і учениць від сьомого до дев'ятого класу до робітничих професій, відкрити їм на практиці світ цих професій. Тому цей хаб наповнений дуже сучасною технікою, STEM, різними інженерними гаджетами, устаткуванням, зокрема і для зварювання. Тут є і ві ар-окуляри, на яких можна опановувати різні професії, для того, щоб діти в достатньо ранньому віці зрозуміли, який професійний шлях вони надалі будуть для себе обирати.
Микола Григорович, як буде працювати цей хаб, як, яка алгоритм, якщо люди хочуть його відвідати?
Наше головне завдання, як сказала пані Валентина, залучити як можна більше учнів загальноосвітніх навчальних закладів в систему професійної освіти. Тому що заклади професійної освіти мають готувати кваліфікованих робітників, ну а хто має відповідні ліцензії, як наш навчальний заклад, і фахових молодших бакалаврів. Тому це співпраця з загальноосвітніми навчальними закладами, це співпраця з роботодавцями, тобто ми маємо визначати спектр професій, який необхідний для підприємств регіону, тобто міста і області, і екскурсії з учнів загальноосвітніх навчальних закладів, студентів закладів професійної освіти на підприємства, тому що пізно вже підприємствам працювати по забезпеченню своїми кадрами, коли закінчує навчання. Потрібно працювати ще на стадії, коли вступає на навчання, а потім в процесі навчання здобувачів освіти вже в професійно-технічних навчальних закладах.
Вплинув, що було до і що стало?
Е, ну, що було до у цьому приміщенні? У цьому приміщенні, ну, можливо, Олег пам'ятає, це був зал їдальні. Це було якби таке приміщення. Я вам можу скинути потім фото, що було, ну а що стало, ви зараз, ви зараз бачите. Є вісім локацій. Вже було сказано пані Полторак про те, що представлені всі професії, які є, але представлені є й професії майбутнього, тому що ми хочемо розвивати сонячну енергетику, ми хочемо започаткувати професію майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики. І трохи пізніше ви дізнаєтеся, що ми ще працюємо з одним із партнерів міжнародних, який нам, я думаю, що допоможе, але хай як допоможе, потім будемо говорити. Є робототехніка, є верстати, є електротехніка, є електроніка, є три де-друк, це потрібно в даний час і ми маємо розвивати. Тобто ми повинні, завдячуючи і цьому профорієнтаційному хабу, розширити види підготовки, тобто перепідготовка, підвищення кваліфікації і розширити спектр професій і спеціальностей, за якими ми готуємо. А для цього нам і буде допомагати цей хаб залучати учнів загальноосвітніх навчальних закладів, щоб вони ставали нашими майбутніми студентами.
Цікавого в цьому хабі для себе знаходите, з чим вже знайомилися, з чим тільки прагнете? Вами потім знімемо.
Добре. А, Ми тут знайомимося з різними схемами. Тут дуже можна цікаво дітям показати е, саме базу для електриків, різні елементи, різні е, конструктори. Це цікаво для дітей. А для нас ми тут дізналися нові е, такі технології по типу Arduino, на якому можна працювати і кодувати різні, е, різні речі. Там можна закодувати пін-код, е, е, будь-які, да.
Для, для практичних таких навичок.
Да, і показових також, якісь стенди, щоб вивчати такі от базові речі по типу, наприклад, якесь обслуговування домів, е, схеми там паралельні, послідовні і так далі.
Розкажіть, що сьогодні відкривається профорієнтаційний хаб, що ви тут будете представляти?
Я буду представляти зварювальний тренажер Фроніус, тобто він нам е, е, виходить так, що ми його замовили для навчання е, початкових зварників, для їх е, якби, виведення в інший е, стан навчання, тобто переход в майстерню. Тобто перед тим, як ми будемо працювати в майстерні, вони приходять сюди на зварювальний тренажер і навчаються мінімальним навичкам, необхідних для подальшого навчання. Ну.
Чим це корисно? Власне, що це дає студентам?
Е, Корисно тим, що по суті ніякого захисту як такого і не потрібно. Тобто не потрібна роба, не потрібна маска, тобто все воно відображається в оцих ось окулярах, все воно безпечно. Ось у нас є, от бачите, різні з'єднання. От, і показуються, які помилки, тобто кут нахилу пальника, швидкість переміщення, тобто помилки можна зразу відобразити на екрані.
Що це за кіт, як його звати і скільки його виготовляють?
Це наш, е, е, це наш маскот, е, емблема наша, да, логотип Шовчик, да, як бачите, зварник. Е, була створена дизайнерами модель, ну точніше була візуалізація, потім була створена три де-модель, надрукований, ну такий займає десь, ой, годин шість, робочий день він друкувався. От, по часу, в принципі, дивіться, маленькі деталі, тут дуже багато можна розповідати. Швидкість друку залежить від якості і деталізації. Тобто, чим більша деталізація і чим гладше нам повинна, потрібна поверхня, тим довше. Якщо груба поверхня, тобто ось таке можна за пару годин надрукувати, наприклад.
В П У номер сім розвивається дуже інтенсивно. Воно є взірцевим навчальним закладом з точки зору підготовки кадрів. Це одна з таких локацій професійно-технічної освіти, де є конкурс на навчання. І цей простір також буде не лише Просто професійним таким хабом профорієнтаційним, але ще ми сподіваємось, що це буде такою станцією юних техніків, де будуть відвідувати школяри різних навчальних закладів середньої освіти і Кременчуцького району, і інших районів нашої Полтавської області, а також сподіваємося, що сусідніх областей, і Черкаської, і Кіровоградської. Ми над цим вже працюємо.